Є знижки на Евкалор 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Йому 38 років. Народився на Донеччині у Краматорську, у місті, яке стало прифронтовим через російську агресію, у місті, яке ворог постійно намагається знищити, і це його особистий сильний біль.
Все, що ти любиш, знищується. Ми тиждень тому буквально були в Краматорську, і ми з хлопцями їхали. Екскурсія така, от бачите ці руїни? Це тут була дискотека, де я вперше поцілувався, так? Тут студентське кафе, де там я вперше побився там, і так далі. Ну, це такі спогади просто. І це все зараз стоїть в руїнах, так? Чорне, обуглене, і люди перелякані.
Павло Вишебаба із дитинства мріяв стати письменником. Вірші почав писати ще в молодшій школі.
Історія в книгах довга, нажива минає стрімко. Моє покоління пише сльозами й вогнем сторінку.
Після школи вступив на журналістику до Маріупольського державного університету, працював у газеті, згодом переїхав до столиці. Тут брав участь у Революції Гідності, став веганом, почав боротися за припинення експлуатації тварин. Коли почалася повномасштабна війна, одразу пішов захищати країну. На війні його життя розділилося на до та після.
Відбулася така зміна, яку я сам собі считав як прийняття власної смертності. Коли ти це приймаєш, ти можеш служити ефективніше, спокійніше і взагалі, ну, як камінь з душі звалюється, і тобі стає легше.
Як тільки Павло потрапив на фронт, почав дуже багато писати вірші. Робив це скрізь – в окопах, в спальнику, після обстрілів та важких втрат.
У мене кожні там 5-6 днів я писав вірш. Це дуже швидкий темп, як для мене, і просто як боявся чогось не досказати, так, можливо, тому інтенсивність така прийшла.
Найкращими критиками та першими слухачами нових творів Вишебаби стали його побратими.
Мене хлопці дуже з мого підрозділу підтримують і постійно питають, чи я написав щось нове, скільки я написав, коли новий вірш. І це мене так інколи заводить, знаєш, коли то вони кажуть, що ти сидиш, що ти чуже читаєш, своє напиши.
Та насправді своєму натхненню та швидкості створення нових віршів Вишебаба завдячував своїй найріднішій людині – доньці Зориславі. Він усвідомив реальність війни і ніби боявся не встигнути розповісти їй про себе, залишити спадок.
Вона коли народилась і почала зростати, і саме усвідомлення, свідомість з'являтися, Я взагалі зрозумів, що таке кохання, я думаю, що таке любов. І наскільки безумовна і чиста любов до своєї там доньки, до своєї дитини, це просто інший рівень, настільки недосяжний. Я розумію, що що би вона не зробила, <laughs> я буду її любити більше за все.
Війна, відстань і все, що сталося за останні 2 роки, вплинули на його стосунки з дружиною, тому вони більше не разом. Але його стосунки із Зориславою залишилися такими ж теплими. Його легендарний вірш «Тільки не пиши мені про війну» присвячений саме їй.
Тільки не пиши мені про війну. Розкажи, чи є біля тебе сад, чи там повзають равлики по в'юну, чи ти чуєш коників і цикад?
З часом через постійний стрес на війні, напругу, перевтому та недосип Павло почав втрачати здатність швидко писати. Каже, що єдине, чого йому бракує, це лише трохи відпочити, аби відновити сили та нарешті нормально поспати.
Подаруй трохи спокою, кинь у глибокий тил, полежати під сонцем в компанії трьох мудил, тих людей, що насправді люблю я до краю сил. Підпиши для своїх волелюбних та вірних слуг нетривалу відпустку, бодай перевести дух.
Йому дали відпустку на кілька тижнів, яку Павло планує присвятити доньці. Вишебаба вже поїхав у гори і там, у спокої, зі своєю найріднішою Зориславою відсвяткує свій день народження, а далі продовжить писати другу та третю книгу і боротися за визволення країни, за звільнення своєї рідної Донеччини.